Дивіться, значить, направду, те, що у нас називається декомунізацією, це абсолютно більшовицькі, комуністичні підходи до політики у галузі топоніміки. Абсолютно. От лише в Україні, це от, я не знаю, чому ми досі не подали до книги рекордів Гіннеса, у нас два великих обласних центри вже названі іменами письменників. Івано-Франківськ, ну погодьтеся, штучна назва. Так, ми до неї звикли, хоча мені Станіслав подобається набагато більше. Ну, його люди перейменували Франик. Красиво, хай буде, так? Івано-Франківськ і тепер Кропивницький. Ну, справді, Марко Кропивницький – визначний діяч. Це людина, яка відіграла велику роль не лише в українському театральному мистецтві, в світовому театральному мистецтві. Це так. Але, розумієте, люди звикли до назви Кіровоград, тому вони не хотіли міняти цю назву. Да? Об'єктивно, якби дали можливість проголосувати мешканцям Кіровограда на референдумі, то Кіровоград би залишився Кіровоградом. Були інші пропозиції. Ну, обрали Марка Кропивницького. Ну, тільки буду сподіватися, що зросте інтерес до його творчості, але, як на мене, це волюнтаристське, абсолютно комуняцьке рішення. Там, де от є історична назва, мені дуже подобається назва Горішні Плавні. Воно звучить красиво, воно звучить правильно, воно звучить українською. Думаю, що ця назва приживеться. Але от проспект Бандери в Києві. Ну, нагадаю, як виник у Києві Московський проспект. Взагалі, от слово «московський» в київських топонімах зустрічається найчастіше. Найстаріший – це, мабуть, Московська брама, потім вулиця Московська, вона залишилася вулицею Московською, бо вона історично московська. Пізніше був Московський район, йому дали потім назву Голосіївський. Була Московська площа, нині вона Деміївська. Да, був ще Москворецький провулок. А тепер от з'явився проспект Бандери. Московський проспект придумав Сан Саныч Омельченко після теплої, теплої, теплої зустрічі з Лужком. Поїхали туди Омельченко, була така діячка Матіко Бубнова, вона очолювала комісію з питань культури в Київській міській раді. Поїхали вони і на додачу до Московського мосту, який споконвіку був московський, тобто він був збудований як московський. Так? Вони дали назву ще і Московський проспект. Тепер, коли у нас заговорили про декомунізацію, направду це дерусифікація. Тому Кутузов не був вже комуністом, правильно? І Суворов не був комуністом. Ну, інша річ, що Суворов ніколи не був в Києві, а Кутузов навіть був генерал-губернатором близько року, 1811 році.
Так от, до речі, музей Івана Гончара знаходиться в приміщенні, яке використовувалося як резиденція Кутузова, коли він був генерал-губернатором.
Цікаво.
Так от, з'являється цей Московський проспект, і тепер його, ну точно, на зло москалям, намагаються перейменувати в проспект Бандери. Ну ніколи Бандера не був у Києві. От вулицю Комінтерна перейменували в вулицю Петлюри. Я б все-таки шукав би назви, от в центрі міста, шукав би назви історичні. А вже там, де новозбудовані вулиці, вже, будь ласка, давайте будемо називати їх. Хоча я теж за природну топоніміку. От є в Києві топоніми, там, яким тисячу років. Святошин той самий. Це ще був такий князь Микола Святоша, Луцький, Чернігівський, а потім Луцький, який в чернецтві працював воротарем біля Троїцької надбрамної церкви в Лаврі. І от це з його володінь пішла ця назва Святошин. Нивки дуже, дуже стара назва. Княжий Затон, Троєщина – це всі назви, яким, ну, реально тисячу років. От вони збереглися. І я б брав би саме історичні топоніми, так як називали люди. От спробуйте Поділ перейменувати, <laughs> наприклад. Так? А Петрівку збираються перейменувати, бо це на честь якогось Петрова, якийсь був там другим секретарем Київського міського партії. Так от, повертаючись до Московського, ну, на зло москалям. Був проспект Червоних Козаків, потім Московський, тепер Бандери. Ну, як на мене, кумедно. Просто нелогічно. І така волюнтаристська поведінка, вона влади, вона веде до того, що ці назви виглядають штучно і не сприймаються людьми. Це просто наруга над пам'яттю Бандери, а не навпаки увічнення його пам'яті. Так само я не розумію, навіщо нам перейменовувати аеропорти. Ну, от є традиція, припустимо, в Ізраїлі і Сполучених Штатах, да, в Тель-Авіві Бен-Гуріон, в Нью-Йорку JFK, аеропорт Джона Кеннеді. А є традиція британська. Ну, от Хітроу в Лондоні, Гетвік в тому самому Лондоні. Я б лишив би Жуляни і Бориспіль, не чіпайте їх. Радянська влада не додумалася назвати його аеропортом імені Леніна, наприклад. Ленінську кузню краще перейменують. Отже, з цією топонімікою відбувається, ще раз повторюся, просто більшовицькі, волюнтаристські такі підходи, і це теж свідчення дуже низького рівня інтелекту і культури української влади.